Знаєш, такий фу.
<laughs> Так, друзі, а зараз ітиметься, тут уже все зрозуміло. Ткаченко йде нахер, е, і зі своїм цим два, два в парадний, один в шоколадний, хай собі там їх туди і засуне, не знаю.
Чекай, тут, тут є класна новина, а я дивлюсь, тут відео є. А я ж...
Ні, відео ми не можемо показувати, бо це спорт і це може...
Яке? Фехтувальницю?
Не можемо відео показувати.
Не можемо?
Краще не показувати. У нас є світлина, і ми розкажемо, що відбувається.
Ех.
Е, да, ось українська. Так, в чому історія? Це фехтування.
Ольга Харлан.
Так, вона ось була в спарингу з росіянкою, як її там звати, неважливо, коротше, вона виграла п'ятнадцять з рахунком Смірнова, п'ятнадцять сім.
Смірнова.
І там же ж є там офіційні там ритуали в рамках цих спортивних змагань, що от там повинні один одному спортсмени.
Вона перемогла росіянку, це важливий нюанс.
Вона перемогла росіянку, п'ятнадцять сім рахунок.
п'ятнадцять на сім. Так.
п'ятнадцять на сім рахунок. І після того там, це ж, це ж спорт, це, це таке, треба потиснути однин, одному руки, це ж регламент у них там є, міжнародні змагання, якби все. Українка, як ви бачите, покажіть світлину. Вона не потисла їй руку, вона просто виставила свою шпагу і сказала, е, нічого не сказала. Вона просто сказала, просто не, не підходь.
Влад каже, що можна показати. Чуєш?
А ти читав, що Катя Супрун писала, наприклад?
Ні, все, ми не будемо показувати, щоб не ризикувати, але справа в тому, що вона шпагу виставила і сказала, не підходь, я тобі руку не тисну, тому, а це порушення регламенту.
Давайте не ризикувати, справді.
І насправді могли покарати нашу Харлан дисциплінарно.
Покарали, щоб ти розумів.
Але судді посиділи, подумали і вирішили, що вони українку карати не будуть. Так що,
Її дискваліфікували, є оновлена інформація. Ось, українську фехтувальницю Харлан дискваліфікували після...
в смислі дискваліфікував?
Та, ось остання новина, яка на ю ем ен крапка ю а у нас є.
Йо.
Харлан дискваліфікували після відмови потиснути руку росіянці, повідомив журналіст Євроспорту Марко Аркарі. Ось все цим закінчилось, але насправді дискваліфікація дискваліфікацією, а наша спортсменка вчинила, зробила просто гідний вчинок, як на мене. Це от не, не те, щоб там спорт не політики, це гідність називається.
Слухай, є, от Бог з нею, з цією дискваліфікацією, типу, це нормальний вчинок, я б теж не потиснув руку.
Абсолютно. Ну,
Е, фу. Не підходить така історія.
вона і перемогла, тим більше, і це все, як би це виглядало, типу, ну, не знаю, в такій ситуації. Це все спорт, і там зрозуміло, що на цьому міжнародному спорті зав'язано дуже багато російських бабок, і так само їм вигідна ця картинка, що ось українці, росіяни, друзі, яка там, яка там війна, о чому ви вообще? І оці всі історії. Їм потрібна ця картинка пропагандистська, що дивіться, друзі, ну все так погано. І такого лайна до двадцять четвертого лютого було дуже е, ось багато. І тоді в скандал втрапила там ця Екатерина Магучих, пам'ятаємо.
Ця, ця, типа, руснява фехтувальниця сиділа півтори години там, чекала.
Е, хто там ще там?
В неї так була акція протесту, що от вона мені руку не потиснута. Але насправді Харлан, те, що я читаю, вона запропонувала просто стукнутися зброєю, тобто шаблями.
Так.
І ця е, московська Анна Смірнова відмовилася. Та, відмовилася. Ну от Харлан дискваліфікували, та й Бог з ним.
Угу.
Головне тримати, головне пам'ятати про гідність, тому що про що була історія Революції Гідності? Про гідність.
Так. Так.
І тут це ми вам не Вася Ломаченко і, в принципі, Харлан не Ломаченко. Будь як Харлан, не будь Ломаченком. Я б так сказав в результаті. І на